Екологічні проблеми створили самі люди. Люди ж і намагаються тепер якось їх розв'язати. Мова насамперед йде про виснаження природних ресурсів і забруднення навколишнього середовища. Нагадаю, що корисні копалини належать до невідновлюваних ресурсів, тобто їх запаси у надрах землі обмежені, а поповнення майже неможливе, тому що утворення триває мільйони років. Оскільки вугілля, нафта, природний газ і руди колись вичерпаються, то сьогодні деякі спеціалісти радять звернути увагу на звалища і смітники, щоб там шукати корисні копалини. Якось у Мексиці на одній з копалень у відходах було поховано вісімдесят тисяч тонн міді. У териконах зосереджена якісна сировина для виробництва кераміки, щебінки, цементу та інших будівельних матеріалів. З побутового сміття навчились виробляти горючий газ і добрива. Таким чином можна одночасно розв'язати проблеми збереження мінеральних ресурсів і очищення довкілля від забруднення. Щорічно у світі видобувають близько трьохсот мільярдів тонн корисних копалин. У багатьох країнах у відходи йде дев'яносто відсотків сировини і лише десять відсотків йде на виробництво продукції. Тобто навіть за сучасного рівня розвитку техніки і технологій людина не використовує повністю природні багатства. Електроенергія є основою господарства. Завдяки їй в домах горить світло, працює комп'ютер, холодильник, посудомийка, заряджаються телефони. На підприємствах випікають хліб, виплавляють метал, вода подається електронасосами, їздять електропоїзди, тобто навколо електроенергія. Її виробництво з екологічно чистих джерел розв'язало б і проблему виснаження паливних корисних копалин і забруднення повітря викидами теплоелектростанцій.
Існують екологічно чисті енергетичні ресурси, тобто такі, які не дають шкідливих відходів. Це енергія вітру, хвиль, припливів і відпливів. Джерелом енергії також є сонце. Воно безкоштовно дає людям те, що вони з великими труднощами розшукують і видобувають з надр планети. Сонце посилає на Землю енергії в двадцять тисяч разів більше, ніж ми маємо від паливних ресурсів. А використовують люди лише незначну її частку, хоча сонячні електростанції працюють вже в багатьох країнах світу, в Україні теж. Сонячні електростанції не мають труб, які димлять і забруднюють повітря тоннами шкідливих викидів. Вони працюють без відвалів, які утворюють гори шлаків і золи. Ще одним екологічно чистим джерелом електроенергії можуть стати гарячі підземні води. Вчені стверджують, що до глибини п'ятдесят кілометрів вони є майже повсюдно. Їх теплова енергія в тисячі разів перевищує енергію всіх паливних корисних копалин. Це ще одна можливість замінити в майбутньому паливні ресурси, які вичерпуються. Велику користь у справі збереження мінеральних, лісових і водних ресурсів може дати їх заощадження. Економне використання води в побуті і на виробництві має стати нормою, адже надмірний водозабір призводить до обміління і висихання річок та озер. Для збереження і відновлення природного середовища на різних материках створюють природоохоронні території. Це природні заповідники, національні парки тощо. Нині їх загальна площа становить лише три відсотки площі суходолу. Природні заповідники – це території або акваторії, де охороняються і вивчаються типові природні комплекси. Там забороняється будь-яка господарська діяльність. Національні природні парки – це території, на яких сувора охорона природи поєднується з використанням їх для відпочинку і оздоровлення людей. Національні парки є на всіх материках. Найбільші за площею зосереджені в Північній Америці, Африці та Австралії.
Пам'ятки природи – це окремі унікальні об'єкти природи. Скелі дивної форми, водоспади, джерела, віковічні дерева тощо, які потребують охорони. Охорона природного середовища – проблема глобальна, вона стосується всіх. Якщо пукнути в одній країні, то смердіти буде в іншій. Наприклад, отруйні гази, які викидають у повітря заводи Великої Британії, Бельгії та Німеччини, переважаючі вітри відносять на північ та схід і осідають на території Норвегії, Швеції, країн Східної Європи. Отже, нагальна потреба охорони землі потребує об'єднання зусиль усіх країн. Це називається міжнародним співробітництвом. Існують міжнародні угоди між країнами щодо раціонального використання природних ресурсів, щодо обмеження шкідливих викидів в атмосферу, щодо взаємного повідомлення про несприятливі екологічні ситуації. До провідних міжнародних організацій належить ЮНЕСКО – Організація з питань освіти, науки і культури. ЮНЕСКО розробляє і координує виконання різних важливих природоохоронних програм. Питаннями охорони і раціонального використання природних ресурсів опікується Всесвітній союз охорони природи. Ця організація видає червону книгу з переліком рідкісних і зникаючих рослин і тварин. Ще є Всесвітній фонд дикої природи і Грінпіс – міжнародні громадські організації, які опікуються питаннями охорони навколишнього середовища. Від стану природи залежить життя кожного з нас, і кожен, хто живе на землі, є певною мірою відповідальним за стан довкілля. Це треба пам'ятати і берегти природу. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Основними способами упередження екологічних проблем є переробка відходів і впровадження безвідходних технологій, використання екологічно чистих джерел енергії, очищення забруднених вод, ощадливе використання ресурсів у побуті і на виробництві.
Друге. Природоохоронні території – це природні заповідники, національні природні парки, пам'ятки природи. Третє. Новітні технології сучасності, вміння бути бережливими і економними – це ключ до збереження природних ресурсів і охорони природи. Друзі, на цьому все. Це був шістдесят третій параграф за сьомий клас. Побачимось!